Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні в нас буде огляд на т- машинку, але не просто машинку, а на рідкісну модель. Це в нас Lexus S C чотириста тридцять, фірма Kinsmart, масштаб один к тридцяти шести. Це в нас буде такий коротенький огляд. Ця машина синього кольору. Відкриваємо двері. Салон, кстати, білий, тому що на всіх машинках, які я робив на них огляд, салон чорний. А тепер є і білий. Фари є. Реш... Хромірована решетка. Колеса крутяться. Задні фари на місці. Передні фари на місці. Дзеркало є отакі. Н- На дні написано, що це Lexus S C чотириста тридцять. Це дуже рідкісна модель. І така вже модель не випускається дуже давно. В кінці в нас буде дуже цікавий факт про цю модель. Lexus S C чотириста тридцять – люксові автомобілі, що випускалися Lexus з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі десятий роки. В першому поколінні це купе, в другому родстер. Друге покоління S C пропонується у вигляді задньопривідного родстера з жорстким складним верхом. Має двісті сімдесят вісім кінських сил, чотири і трьохлітровий двигун. У дві тисячі п'ятому році модель модернізували. У липні дві тисячі десятого року Lexus зняла з виробництва модель S C чотириста тридцять. Сама машина знялася з виробництва з дві тисячі десятому році, а сама моделька Kinsmart зняв з виробництва у дві тисячі тринадцятому році. Майже одинадцять років тому.